Благодійний проект «Переможемо рак разом» був започаткований минулого року колективом «Крок вперед» та отримав підтримку усієї громади міста. І двадцять четвертого лютого свято танцю зібрало разом чимало однодумців.
Сьогодні в нашому місті грандіозний фестиваль танцю для обдарованих дітей та молоді, який має назву «Переможемо рак разом». Цей фестиваль був ініційований хореографічними колективами нашого міста за підтримки міського голови Олександра Цибрія. В ньому беруть участь дев'ять хореографічних колективів, а кошти, які будуть зібрані під час фестивалю, будуть передані на лікування онкохворої дитини Кравцова Владика.
тринадцятирічний Владислав Кравцов бореться із злоякісною астроцитомою і сьогодні завдання утримати позитивну динаміку у лікуванні. Тож до спільної справи долучились усі бажаючі, і уманські хореографи, і глядачі, які охоче вкидали гроші до скриньок по збору коштів, і волонтери.
А волонтерський рух дуже досить важливий не тільки як для нашого міста, так як і для країни, тому що чим більше добрих людей, тим більше добрих справ для суспільства. Якщо для суспільства робити гарні справи, суспільство буде відгукуватись так само до міста і будуть гарно ставитися до людей, до того, що для них роблять. А в благодійних акціях ми, в благодійні акції ми влаштовуємо кожного разу, якщо виникає така нагода, якщо до нас звертаються. Наша студентська соціально-психологічна служба сьогодні завітала по запрошенню Наталії Вікторівни, щоб ми допомогли зібрати благодійні кошти для хлопчика, який хворий на рак. Ну, ми відгукнулися, тому що волонтери Уманського державного педагогічного університету завжди готові прийти на допомогу.
Свої найкращі танцювальні постановки глядачам демонстрували колективи «Дружки-подружки», «Крок вперед», «Амарант», «Батерфляй», «Журавка», «Візаві», «Яворина», «Ритм», «Краплинки». Усі вони отримали подяки від міського голови Олександра Цибрія. Загалом же під час грандіозного свята танцю зібрано вісім тисяч двісті шістдесят сім гривень, які передали мамі хлопчика.